Друзі, вітання! Радий знову всіх бачити на узбережжі Чорного моря. Дивіться, яка у нас красота. Сонечко то у нас виглядає та ховається. Як бачите, доволі тепленько одягнений. Прохолодно у нас, як і скрізь по регіону. Ну, підемо сьогодні пошукаємо трошки риб. Подивимося, що в морі ловиться. Спробуємо половити кілька різних видів риб. Ну, закинемося. Зараз покажу оснастку, наживку і спосіб лову. Ну що ж, погнали. Море тільки зовсім трошки хвилюється. Ну, зазвичай <laughs> набагато більше. І такий собі вітер доволі, ну, непоганий, тобто комфортний. Для рибака комфортний. А для рибки подивимося. Дивіться, прозора водичка, це доволі по-різному відображається на кльову. Тобто, допустимо, до кефалі сарган це чудово. Для бичка буває це гірше. Дивіться, що з водорослями, це у нас майже середина травня. Зазвичай таке явище в червні у нас, от іменно гора водорослей. Була надія після шторму трошки мідій викине. Ну, воно викинуло, але <laughs> далеко не мідій. Нічого. Так, ну що ж, ми прийшли. Зазвичай я завжди ловлю тут каміння. Мені тут більше подобається. Водичка прозора. А, да, дивіться, каміння, яке було. Дуже-дуже прозора, чиста, гарна водичка. Зараз трошки розвожусь, покажу оснащення. Удочки, трошки розкажу про все це. І будемо ловити. До речі, погода гарна на саргана. На саргана покидати бомбарду. Чим ми сьогодні займемося. Так, друзі, і оснащення, на яке я сьогодні ловлю. Дивіться, в мене такі чудові два фідера від фірми Golden Catch Stelios River Feeder. Один в мене тестом, господі, 130 грам, другий 120. Тобто довжина павочок 3,90. Доволі таки для моря класні павочки. На катушках в мене фідерна полосінь 0,30. Пробував уже ловити на неї, доволі чудово, набагато краще, ніж в мене стояла звичайна жилка. Краще показує, ну, спрацювання покльовки. Ловлю сьогодні закинемо на кефальку. Тобто нас поки нерестової заборони на таку рибу, як кефаль, немає. У нас нерестова заборона зараз на бичка, гвоздь і камбала в морі. Дивіться, покажемо оснасточку. На кефаль, звичайно, як я і ловив на піленгаса, дивіться. Ось так, зеленими поплавками, три гачки, груз. Я завжди говорю, груз ставте по погоді. Це зависить від дальності вашого закиду, від місця лову, ну і від вітру. Це має бути груз. Наживка, на яку ловлять кефаль. Кефаль у нас клює тільки на морського хробака Неріса. На всі другі <laughs> наживки вона, на жаль, відказується клювати. Неріса ми купляємо, ну, одягаємо його, дивіться, як він виглядає.
Так доволі доісторично, порівняно з обичним черв'яком. Одягаємо його на гачок. Гачок зазубринки має зазвичай на кефаль, щоб цей хробак не злазив. Дивіться, ми його просто гарненько одягаємо. І я показував багато разів уже раніше, одягаємо хробака повністю на весь гачок гармошкою. Він довгий, він вжимається, так, але це для закиду. В воді він випростується, має довгий хвостик і приваблює рибок. Це в нас буде така одна оснастка, господи, сам себе забагрив, на кефаль. До речі, світе сонечко, іде дощик, з неудобством намоче камушки мені. Ну, маю надію, вони тепленькі, швидко висохнуть. Монтуємо далі. До речі, друзі, гачки, які використовую на бичка. Дивіться. Ага, дзвіночки у нас немає. Також буде індикатором кльову вершинка. Каміння трошки намочило, слизьке, потрібно акуратно. На бичка доволі звичайна оснасточка, два гачки тоненькі, груз, все як завжди по погоді. І йдемо десь закинемо так на грядки. Ну, на грядки це у нас називається така <laughs> частина дна, на якій водиться бичок, тому що дивлюся під берегом, каміння все в траві. Закинемо, зашвурнемо подальше, будемо чекати. Тобто основний акцент ми чекаємо кефальку, якщо її не буде, ближче до вечора вона зазвичай перестає клювати, коли сонечко сідає, ми переключимося на інший вид рибки. В будь-якому випадку щось сьогодні поймаємо. Погнали! Подивимося на активність бичка. Виглядає в зборі монтаж бомбарда. Дивіться. Начало, яке я вам показував. На основній живці в мене застібка з вертюжком для бистрого зйому, тому що, можливо, будемо ставити плаваючу. Хід бомбарди десь в мене так на сантиметрів 10 ходу. Да? Вертюжок і флюр. Далі йде флюр. Флюр довжина, ну хтось різно ставив. Я поставив десь порядка до 1,5 метра флюру. Маленький гачечок я вам показував, який я підібрав. Доволі таки маленький, тому що це в основному снасть на саргана, але на неї чудово ловиться кефалька. Одягаємо ми нейріса. Вибираємо такого більш привабливого. <laughs> Хвостик відкусуємо, щоб він порветься. Як я одягаю нейріса? Також всі по-різному роблять, не утверждаю, що мій спосіб правильний. Дивіться, наскільки воно слизьке. Прокололи і ось так. Все. Ось так він у нас виглядає. І як на нього ловить, на бомбарду. Я ж говорю, це і йдемо прозванювати, можна сказати, акваторію всю, будемо обкидувати, шукати, де є в нас рибка.
Тонуча бомбарда 20-грамова для дальності закиду. Начнемо з дальняка, тобто на ближній дистанції нас закинуто на кефаль. Кидати потрібно старатися акуратно, щоб не порвати самого хробачка, тому що якщо сильно дернути, звісно, він улетить. Ну, паличка нам дозволяє доволі гарно замахнутися. Ну, кожен раз так заходить не обов'язково. Це перший раз. О. Доволі таки чудовий польот. Що ми робимо далі? А далі ми зручно сідаємо. Зазвичай зручно сідаємо і весь час таки кидаємо, щоб не вставати. І обкидуємо акваторію і потихеньку тянемо. Швидше тянемо бомбарда вище, ну, ближче до поверхні. Так, більш не спіша, вона в товщі води йде. Тобто треба пробувати і так, і так. Залежить від прозрака води. Сьогодні вода прозора, видимость гарна, тому я думаю, що в товщі води саме то. Також будемо пробувати, звісно, кидати і на поверхню. Замінимо бомбарду плаваючу поставимо. Тобто будемо прозванювати різні варіанти, пробувати різні акваторії. Ну, в основному будемо пробувати з дальнього закиду. Тобто так сидимо і граємося, мотаємося. Доволі таки цікаво. Що, друзі, обкидав трошки акваторії бомбарди, поки тишина. Кефалія в акваторії нема. Якщо появляється, вона дасть о себе знати, вона клює добряче. А поки спіймав ось такі, <laughs> ну як називають, не бичок, а воші. Такий маленький, клюнув норки. Підемо тоді по норках, по камінні походимо, щоб було більш цікаво. А на протязі дня, то будемо пробувати все ж таки бомбарду або ще одну оснасточку закинемо на кефаль. Тобто то, що у нас є основна риба. На сьогодні то і затія. Якщо вона в акваторії буде, ми обов'язково поймаємо. Якщо ні, у нас завжди можна ловити бичків. Відпускаємо фрикціончики і йдемо балуватися. І одна на ближньому закиді в мене десь так метрів 15 від берега. Взагалі близенько. Неріс. Не забуваємо міняти воду чистенько, він не є довгоживучим, тобто постійно треба міняти воду у морську і ставити в тінь. Що сонечко виходить, воно жара. Так, індикатор кльову у нас вершинки. Я думаю, клювання кефалі ми обов'язково побачимо. Ну що ж, ідемо трошки по норам, походимо по норам, половимо, шукаємо бичків. Побачимо виход якоїсь другої рибки, воспользуємося бомбардою. Погнали, пошукаємо, поки прозрак гарненько видно.
Темна вода – це водорослі, каміння і де чистенько пісок. На кефаль я закидаю на пісок або на границі піска і ось цього всього темного водорослі. В основному ближче туди на пісок, щоб було, ну, більш привабливо видно для рибки далі. Кефалька в основному плаває і над цим темним, над камінням кормиться, но я ж говорю, чекаємо. Це зависить від того, є вона в акваторії чи немає. Причому рибка бичок у нас така універсальна. Клює на будь-яке куряче м'ясо, куряче серце, на креветку. Він також бичок на бичка клює, тобто якщо взяти бичка і порізати, він на нього клює. Тобто можна сказати, що бичок клює у нас на все. Тому нарізаємо кілька таких шматочків, доволі невеличких. Закриваємо все в тінь, сонечко, в тінь. Дивіться, один гачок. Гачок не ховаємо. Тобто нехай торчить отак трошки. І другий гачок такий теж невеличкий, маленький шматочок м'яса. І пішли ловити те, що я говорив зараз в камінні. Походимо, позаглядаємо, половимо. Поки друга рибка в нас мовчить. Катер кльову вершинка. Зазвичай бичок теж так клює добряче, що аж іде вібрація по удочці, тому чутно. Зірвався вітер. Можемо так трошки пограти, знаєте, як на зимовій рибалці. Трошки почекати і переставляємо з місця на місце, чекаємо. Кекс. Ух ти! Ну, це вже такий чуть повеселіше. Чесно кажучи, рибка не активнічає ніяк. Тихенько щось себе веде. Ну, а теж щось похоже на бичка, <laughs> на рибку. Дивіться, як він гарно вцепляється. О, вцепив. Отакий получше товар. Так, ну що ж, поки фальки, поки в акваторії глухо. Перезакидую, підтягую дистанцію. Чекаємо. Ближче до вечора, якщо вже кефаль не проклюнеться, ми перестроїмося трошки під іншу рибку. Покажу, яке оснащення на що. Якби, друзі, рибка плаває по дну. Оба! Бичок радує. В одному місці так поставився, ловлю. Ну, таке. Ух ти. Ага. Я поняв. Дивіться. Голодне яке. Пішли відцеплять. Там приспособа є. Гачок і Можна по-живому вирвати, але охота, щоб бички живі були. Я їх гарненько в ведерко. Опа. О, так уже краще. О, відцепився. А була десь гарна приспособа така. Ну дивіться, я їм водичку міняю, воно собі гарненько тут живуть. <laughs> Та й жари такої нема, щоб воно геть по це. І все, пішов і далі. О, ну, бичок, бачу, знов сидить. Вершинку потопив. Іди сюди. Виходь, він з каміння заводить. А, о! Даже так. <laughs> Тобто бички чудово ловляться. А, ну бачите, знову треба йти доставати. Два гачки. Одна удочка. <laughs> На два гачки чудово ловляться. Бачите, навіть два цепилось. Ну таке не дають скучати. Ну, що? Так, і все просто. Я просто вже не хожу по норках. Одне і те саме місце. Ставимо. Все. Нічого не робимо. Просто ось так виставляємо. Індикатор кльову вершинка. <laughs> Якщо вона під водою, значить сидить. Ну, шматочки м'яса запасні. Підсихають такі. Сушаться. Так, пішли далі. Так, ну що, друзі, бичок прокльовує час від часу, хоч на нього акценти не ставлю. Перезакидаю фідера, міняю дистанцію. Тобто, напевно, звідси видно, там чорна полоса в морі йде. Це в нас волнорез кам'яний. Зазвичай біля нього гарно риба водиться, і бичок, і феріна, і ставрида, все туди підходить. Тобто одна в мене ближче кинута до цього хвильоріза підводного, а інша ближче до берега, тобто де в нас починається пісочок. Це що по кефалі. Чекаємо, ну і поки в акваторії просто немає. Якщо вона появляється хоч трошки, то вона чудово дає о собі знати. Ну, я ж говорю, бичок тільки радує, поки <laughs> кінчик удочки під водою, значить сидить бичок. Я ж говорю, я вже навіть не дивлюсь. Клював він, не клював, він завів під каміння і сидить тихенько. Остається тільки дістати його. Оба. Да, ну такі, бачите. Бички, нічого не можу сказати, гарні клюють. Не кнут, ну і не воші. <laughs> Причому, що всі бички з одного місця. О, відцепив. Десь. Просто в одне й те ж саме місце ставлю і все. І не заморачуюсь. Ось так. Опа. Так, нить набиває травою. Жодного кефалевого клювання сьогодні не було. Одну лишаємо, одну переробляємо. Скоро буде сідати сонце, одну переробляємо на... Так, друзі, слідуюча оснастка у нас на сьогодні все таке <laughs> пробні оснащення. Спробували на бомбарду, на кефалеву оснастку. І слідуюча оснастка у нас самодур. Вони бувають доволі різні. Зазвичай вони всі мають світлонакопичувач. Тут ось такі шарики. Багато хто на грачку ставить п'ятнишки. Мають вони від 5 до 7 гачків. Буває більше, але я не думаю, що є в цьому потреба. І така відстань 10-12 см. Далі покажу, як на нього ловити. Будемо пробувати ставрідку. Ну, це який він страшненький. Но рибка його полюбляє. Тим паче перенаживляю, на протязі дня перезакидую, покамість тихенько по кефалі. Тобто в акваторію даного лову вона ще не заходила. Якщо заходила, значить проігнорила. Так. Сонечко сховалось і пора самодура. Ловлю все на ті ж фідерне вудилище, тому що самодур це в нас має десь метра півтора оснащення сама. Щоб закинути можна було, груз ставити, тобто підбираєте на ваше бачення по закиду і ось таке время часто і сутінки бачу феріна, то десь півгодинки, хвилин 40 можна покидати самодур, поки не стемніє. Тобто, якщо в цей період ставріда в акваторії є, ми її обов'язково поймаємо. Як ловити на самодур? Дивіться, ну як я ловлю. Хоч це залежить від тесту палки, від груза, це все має значення. Кидаємо. Груз в мене доволі немаленький і ось такі Дивіться, цікаві протяжечки. Щоб ніде нас не лягло на дно, не зацепило, тому що мінус оснастка. Дно не скрізь піщане. І таким образом прозванюємо всю акваторію. Ну, акваторію лова, де ми ловимо. Якщо ставріда є, вона проявить себе. Якщо її нема, вона або пізніше підійде, <laughs> або її нема. Раз кілька десятків разів кинемо. Якщо нічого, будемо пакуватися. Ось так. З десяточок. Особо на нього не налягав ловить. Нас менше всього цікаве. Зараз його якби не зовсім, ну, сезон, але нерестова заборона. То есть, хай живе. <laughs> Піймав і пожарить на сковородку достатньо. Причому весь бичок піймав на одну удочку в одному місці. Взагалі навіть не переставляв практично. Обкидав акваторію, ну, напевно, раз 30 кинув самодур, поки тишина. Що є маленькі незручності. Трава набиває гачки, але вище до берега, дивіться. Поки видно, світлонакопичувачі працюють, але по темноті також їх можна підсвітити фонариком. Но по темноті краще вже ловити на силікон. Тобто, поки видно до повних сутінок, це у нас працює гарно самодур, а по темноті силікон на відвідний. А ставріди то нема. <laughs> Рибка плаває по дну. Ну що, друзі, повечоріло, доволі таки прохладно стало, що я можу сказати? Дивіться, який гарний місяць вийшов. Ну, що я можу сказати по сьогоднішній рибалці? <laughs> Рибка в морі є. Таки да. Бичок сьогодні проклюнувся в основному, кефальки не дочекались, тобто будемо виїжджати в ближайші дні і робити акцент, будемо шукати ловити кефаль. Звісно, вона більш така цікава риба. Поки на бичка нас іде нерестова заборона, то його будемо ловити так, потрошки зовсім. Чисто пожарить. Кефаль, ставріду будемо пробувати. Дивіться, сьогодні так покидав добряче самодур, причому місця гарні і по часу вона повинна вже бути. Ну, то есть, не по, точніше, по времени года вона вже повинна бути тут. Поки нема. Ця весна у нас доволі холодна. Так що ж, друзі, всім пока, до нових зустрічей. Найближчим часом ми знову зустрінемося з вами на море, я думаю, через кілька днів.